І, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити страшну переписку. Ця страшна переписка буде в новому форматі. Це буде з одного додатку дуже прикольного. Там історії, там є декілька персонажів, тобто, і ми будемо погружатися в цю історію. Тобто, нас, ми є якийсь персонаж, тобто ми теж є частиною тої історії. І це дуже цікаво. А перед цим, перед страшною історією, я хочу, щоб ви підписалися на мій цей YouTube канал, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, він десь отут тут має бути. На, слухали мої пісні, ну і підписувались на мої профілі музичні, буде дуже приємно. І в телеграмі виходить дуже багато важливої інформації. Наприклад, з минулого відео в нас є такі деякі частинки, які я не зміг опублікувати на Ютубі, бо тому що YouTube це все цензурить дуже жорстко. І тому я е, все це скинув в свій телеграм-канал. Ну, точніше, там я в резервний скинув, щоб мене там і не заблокувало, бо тому що е, все ж таки там якась цензура є. І тому е, обов'язково заходьте в телеграм-канал, там дуже багато важливих інформацій. Ну, а я думаю, що, в принципі, можна починати. Господи. Так, в нас е, історія називається «Закинута школа». І мене це дуже радує, це щось буде, значить, цікаве. Е, і м, є опис до цієї історії. Ви ж не настільки тупі, щоб відправитися в е, закинуту школу цієї, е, цієї темної ночі. Е, Льошу, е, зараз ми ознайомимося з персонажами. Е, Льошу е, окружають якісь странні события. І спочатку роз, е, розказ її подруги про вчительку фізики, а потім пропажа Майкла. Е, Друг пише йому і просить про е, поміч. Е, він застряв у заброшеній школі. Це не похоже на пранк, і Льоша приймає е, небезпечне для е, життя рішення. Ось так от у нас історія, опис історії нашої. А персонажі у нас тут Майкл, е, Настя, Тім, Артур, Даня, Даша, Ніка, Нікіта, Діма, Саня якийсь, Катя і Льоша. Ем, та. Із якийсь з цих персонажів це ми. Мені дуже страшно, але ми, напевно, <laughs> зараз підемо проходити. Я вже заходжу в чат. О, у мене тут вже декілька повідомлень є. Сьогодні був, ну, це Настя пише, я не знаю, як її озвучувати, це ж, напевно, всіх треба по-різному озвучувати, так? Чи ви просто будете дивитися на екран і типу побачите, що оце от Льоша пише, той, то Настя пише.
Не знаю, коротше. Сьогодні був просто сумасшедший день. Зараз, почекай, я налью собі чай з лимоном. І, походу, він налив чай з лимоном, Льоша наш. Так що за сумасшедший день? Коротше, пам'ятаєш, я тобі розказувала про нашу фізичку? Ну, та, що повернута на містиці, вірить в духів і прочє. А я б не сказала, що вчителька повернута. Ну, в принципі, це думка вчительки, це сугубо її мнення, і ви не маєте права її оскорбляти, да. Сейчас за містику заступаюсь. Е, і пише, це коли вона з точки е, бачення фізики питалася об'яснити существування привидів? Так. Так от, сьогодні вона знову вчудила. Мені даже інтересно. В нас є один хлопчик, Міша. Він е, деколи... Теряю сознание, як це сказати? Коротше, губить свідомість. Я надіюся, що я так сказав, тому що це звучить максимально смішно, але надіюся, що я так сказав. І в нього якісь проблеми з мозгом чи щось таке. Е, епілепсія, напевно. Це, походу, ми, бо тому що е, повідомлення йде від нашої сторони. І, походу, це реально ми. Ну, так що, всім привіт, ми Льоша. Ну, тобто всі, хто дивиться це відео. Та, напевно. І от сьогодні сидимо ми, значить, слухаємо е, е, очередне, нудне, нудний виступ Маші, е, а я просто малюю узори в е, зошиті. Але хто така Маша? Нас не усвідомили, хто така Маша. І в персонажах її нема. Це, походу, якийсь второстепенний. М- е, як чую грохот з останніх парт. Оглядаюсь. А там Міша валяється коло парти. І дергається, будто його током б'є. І... Офігеть! Льоша пише. Ну, хлопці зразу побіжали до нього, звичайно. А вчителька що? Вот, в цьому-то і странність, що нічого. Правда? Вона що, просто сиділа? Так. Не, в... не викликала швидку, не, не повідомила нікому, даже до Міші не підходила. Вона просто сиділа і дивилася в стіну. Лол.
Це дуже странно. А з хлопцем що? Ну, походу, з Мішою. З ним все добре. Він е, прокинувся через секунд двадцять. Но все одно його відправили в медпункт, а потім е, його батьки приїхали за ним. Додому забрали. Так що все добре. Ну, там. Реально сумасшедший день. Почекай, почекай. Слухай дальше. Е, дивлюся я на це все, і е, хлопці трясуть Мішу. Е, е, питаються произвести в чувство. Коротше, вони питаються зробити так, щоб він очнувся. Питається... Ні, очнути це якось странно буде звучати. Коротше, неважно. Дівчинка побіжала за медсестрою. Діма, той, в якого з головою проблеми, ну я тобі розказувала. Він е, постійно дереться е, і вчителів посилає. О, оце от вже серйозно. Серйозненьке діло. Так, я пам'ятаю, він взагалі почав на телефон знімати. Представляєш? Міша на, Міша на полу валяється, всі стараються допомогти, а він на телефон знімає. Ну, ти якось розказувала, що він е, навіть дівчину один раз вдарив, е, тому я не здивований, що він і зараз так себе веде. Так до чого я це? Знаєш, що мене більше всього налякало? Все, що було вокруг, даже Діма. Хоч якось, е, хоч якось, но реагувала на е, це, що сталося. Крім вчительки. Вона просто дивилася в стіну. Кстати, знаєте що? Мене кажеться таке трошки, що вчительки, походу, якась депресія. Ну, не знаю, якщо вона отак от просто в стіну отак от дивилася, то це, не знаю, або вона просто залипла, бо тому що в мене теж так таке буває, що я просто отак от дивлюся в стіну. Ну, от, наприклад, в мене так раз було, я в початковій школі на уроці інформатики так дивився. Мені просто було в кайф, в мене ніякої депресії не було. У мене запись екрану йде, слава Богу. Е, і нічого не вижу в цьому проти. Ну, але якщо такий треш происходить, ну, це хтось би мав якось відреагувати, я так думаю. Ну, не знаю, як там в них положено. Будь... О! І вона написала, будто вона там щось бачить. А потім взагалі плакати почала. І мені капець як жутко стало. Но зате в нас, нас додому відпустили. Хоч щось положительне. Ау, ти тут? Льоша. Так. О, вибач, що пропав. Мама друга подзвонила.
Тобі, тобі всі мами твоїх друзів дзвонять. Я боялася, що коли я поїду з нашого міста, ти заведеш собі нову дівчину. Я так удивляюся, бо тому що, ну, Льоша — це, походу, ми. Це, походу, ми. І, типа, типа ми зустрічаємося з цією Настею. Спасибо. Ну, щоб мама друга, такого я не очікувала. Взагалі не смішно. Вона хвилюється. Говорить, що він на дзвінки не відповідає. Пішов недавно. Но в неї прям серце неспокійне. Ну, це вона так говорить. Но е, це, е, ну, це в голосі мені відчувалось. Да, я розумію, голос може так тремтіти, типу, вона чуть не плаче, типу, не, Мішенька мій пропав. Ну, наприклад, як це може бути. Тому, да, тому давайте... Що я телефон так странно повертаю? Тому давайте далі читати. Фіг знає, що тепер робити. Сама, сам теж почав хвилюватись. Надіюся, з ним все буде добре. А, а на мою історію відповісти. Ау! Блін, вибач. Зараз я другу напишу. Е, а то реально якось теж почав хвилюватись. Все добре. Він зараз мені повідомлення набирає. Напевно, додому прийшов. І три точки. О, у нас появився новий перш... Ну, не новий, ну ми його вже читали, але це перше його повідомлення. Буду нотувати так от. Перше повідомлення: Майкл, я в школі. Майкл наш пише. Я в школі. Викличи поліцію. Будь ласка, скоріше. Я зараз подзвоню тобі. Поясни, що у вас там відбувається. Твоя мама хвилюється. Ні, не дзвони мені. Мені, мені. Просто викличи поліцію, будь ласка, мені дуже страшно. Я не розумію, скільки я ще протримаюсь. Якщо це рофл або якийсь розвод, то не смішно. Зовсім. Я... Я, звісно, що можу подзвонити в поліцію, але якщо мене обвинять в ложному виклику, я ж, я ж все одно розкажу, що це ти мене попросив. І як ти зміг е, в школу ночі зайти? Я в заброшеній школі. Якого? Якого фіга, чувак? Тримайся, я вже дзвоню. На три точки.
Настя пише. Льош, ну що там? Куда пропав? Твій друг в порядку? Знову три точки. Знаєте, я, походу, поняв. Вони, походу, так е, від, відокремлюють е, діалог, типа, одна зв'язочка, типа, це діалог з Настею, да, я, походу, поняв. А ні, бо він знову написав. Ну, а, ну, коротше, неважно. Я дзвоню в службу спасіння, я не знаю, як це сказати по-українськи, тому скажу спасіння. Що сказати? А, це він вже пише Майклу, тобто це чат з Майклом, а Настю він ігнорив. От він ігнорщик, тобто ми. От ми ігнорщики. Хтось охотиться за мною. Тут, я в школі. М-м, мені кажеться, кажеться, він вбив Саню. Вони вже виїхали. Ти можеш побігти звідтам? Ні. Я ховаюся під сходами. Я боюсь. Боюсь вилізти. Боюсь, що він мене поймає. Спіймає, правильно, хлопчик. Е, добре. Тоді просто сиди там і чекай поліцейських. Ти впевнений, що Саню вбили? Не знаю. Ні, не впевнений. Ну я чув, як він кричав. Тім теж був з нами, но він пропав. Я не знаю, що з ним. Може, ховається або втік. Він ще самий перший. Ми з Санєю пішли його шукати, а потім почули шорох, подумали, що це Тім. Но ми помилились. Він схватив Саню, а я побіжав і сховався. Ти можеш, можеш прийти сюди, будь ласка, з батьками або ще з кимось. Будь ласка, мені дуже страшно. Кромі тебе ні, ніхто мені не відповідає. Ти живеш недалеко від школи. Я боюсь, що не можу дочекатися, що не можу не дочекатися поліцейських. Їх машина тільки що приїхала мимо мого дому. Ще чуть-чуть почекай. Я чую його. Чую, як він ходить. Він зараз знайде мене. Він чує, почує моє дихання. Або як б'ється моє серце.
Це все моя вина. Не потрібно було знімати це відео. Передай моєму брату, що е, гроші в моїй любимій книжці. Хай візьме їх і уїде в коледж. Подальше від предків. В- воно прямо біля мене. Ти... Ти... З тобою все добре? Майкл. Знову реклама. Дякую за рекламу. О, нас е, реклама йде, нам треба почекати сорок п'ять секунд. За цей час я з вами поговорю. Так, дивіться, я чесно, я в повному шоці від повороту подій. Подій. <laughs> Він перше з Настю говорив там про своє. Короче, парочка. Ну, ми парочка. Типу, ми Льоша, а вона Настя. Коротше, і ми там говорили, потім нам написав Майкл і попросив допомоги. Типу, що в нього там щось на заброшці. О, господі, чесно, я не знаю, як таке взагалі можливо, це якийсь фільм. Фільм чи що? На основі фільму знято, чи що? Но мені сподобалось, скажіть, дуже прикольно. М? Мені сподобалось, ну реально прикольно. Можна буде почитати ще. Е, я думаю, що це вийде на декілька частин, бо тому що ви не представляєте, скільки тут епізодів. Зараз відео йде вісімнадцять хвилин, і це вже буде закінчення, напевно. Зараз я вже буду прощатися з вами, бо тому що вже відео і так довге. І другий епізод ми залишимо на завтра. Ну, <laughs> точніше, не на завтра, на наступне відео. А у мене наступне відео страшна історія, або що, я не знаю. Тому ми будемо читати цю історію потім вже. Все, я закінчую запис екрану. Почули, на мене телефон тільки що кричав. Це, це ненормально. Ну, ось таке от у нас відео получилося. Давайте обсуждати разом в коментарях, як вам ось цей от, м- відео. Як вам це відео? Я думаю, о, як вам ця історія? Вона дуже цікава, скажіть, тому що перше вони почали з розмови просто про якусь фізичку, а потім зразу ж перейшло все в, о, як це сказати, ну, коротше, в екстрім, бо тому що там реально Майкл пропав. Ні, точніше, Саня пропав, походу ми його повідомлення навіть не побачимо, але можуть розвернутися події так, що побачимо. Потім е, там за Майклом він йшов, потім поліцію вони викликали, я послідовність рахую. Потім поліцію викликав, потім той попросив його прийти, потім той сказав, що поліція вже під його домом, типу вони щас приїдуть, і Блін, я не... Коротше, і оцим от ми закінчили. Я думаю, що цікаво і такий, таке напряження в нас все ж таки залишилось. І залишилось такі, ну, типу, ну хотілося б узнати, що далі. Тому я постараюся зняти нову страшну історію як можна скоріше. Ну, а я вам всім дякую за перегляд, дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, слухайте мої пісні музичні. Підписуйтесь на мій музичний канал, а я вас всіх люблю і всім па-па!